Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас одинадцяте червня і перед вами кавунчик, який називається Жако. Жако – це один із самих моїх улюблених. В прошлому році ми його вперше посадили, і він мені настільки сподобався, що я одразу, після того, як я його попробував, побачив, я одразу сказав: Жако буде на постійній основі кожного року, це сто процентів. Хто-хто, а Жако буде завжди. Дуже він мені сподобався, класний кавунчик. Оце бачите, як він уже виглядає. Це у нас тут розсада, не прямий посів. Ось такі кавунчики. Забарвлення в нього, звісно ж, дуже-дуже-дуже-дуже класне. Особливо, коли на дворі сонечко. І він так починає сіяти, ну прям сонячний кавунчик. Ось другий кавунчик, теж такого самого розміру, дуже вже красиві. Отут десь один є навіть уже більший. Ось якщо взяти порівняти з моєю рукою, то кавунчик уже доволі величенький і дуже красивий, рівненький, гарненький. Ну а забарвлення це просто. Ну, мені дуже подобається, можливо, комусь і ні, але виглядає дуже гарно. Ось також кавунчик, теж доволі вже гарного розміру. Там он ще маленький є. Далі ось ще які зав'язуються, ще малесенькі. Ну, отак от він зараз виглядає. Ботви він ще набере, і ці кавунчики сховаються. Бо я пам'ятаю, в прошлому році на початку було їх гарно видно, ці кавуни. Потім він ботви нагнав, він все позакривав, і їх як наче і не було. Ну, так у нас виглядає Жако на одинадцяте червня. Подивимось, коли він достигне, яких буде розмірів. Ну, а за смаком я навіть не сумніваюся, що він буде смачний. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.